Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ольги. Подивимося, що вона прислала. Сердолік з гематитом, бірюза з кулонами, бісер бірюзовий, два браслетики, такі скляні золоті намистини і гематит, мабуть. Ще гематит тут в пакетику є. Лунниця, хрестик, фурнітура, такий мікс намистин, аметист і імітація перлин. Отакі скарби від Ольги. Іду цікавлюся її побажанням. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлення для Ольги завершено. Колекція невеличка, але я думаю, вам буде цікаво. І з аметрину Ольга попросила просто перенизити, залишити без фурнітури, без нічого, тільки замочок з ланцюжком. Дала фурнітурні намистини, тому що е, отвори дуже тоненькі, це вінтажні намистини, і ювелірний тросик навіть не проходив другий раз. Прийшлося дати на закінчення намистинки. Були два види бірюзових прикрас, і Ольга просила їх зробити з перлинками. Один я зробила, одну прикрасу зробила як кольє. Вони по кольору і кулон, і намистини підходять. Додала перлинки, трошки фурнітури, і вийшло таке кольє. А з другого бірюзового комплекту, там розірвані були намистини на пінах, я все-таки вирішила їх зробити на пінах і зробити сотуаром. Також додала перлинки, дала такий конектор, верніше бейл, чи як це назвати, ручку, трим, ручка-тримач. Дала, добавила на пінах перлинки, зібрала і вийшов такий сотуар. Два різні намиста, колись довге, колись коротке, отакий сотуар. Із сердоліку крихти я зібрала на піни, Ольга просила з лунницею, позбирала намистини, які сюди підходять, бо їх не було чим доповнювати, але ну, я не хотіла свої додавати, я завжди максимально використовую матеріал замовниці, а вже в випадку, коли вже нема чим доповнити, тоді я додаю свій. От таке вийшло кольє лунниця.
І решту з браслетиків гематиту і залишків з розібраних намист зробила таке дворядне намисто в золоті. Використала ці золоті намистини з браслету, вони сюди гарно підійшли. Такі були три капельки, з одної зробила кулон, дві дала по центру. Одним словом, зібрала таке дворядне намисто, чорне золото. От таке. І це все, що я зробила. Там ще були бісеринки. Я, як завжди, наголошую, що з бісером я не працюю, лише я можу, якщо набране, закінчити, якщо є достатнє закінчення хвостиків нитки, щоб можна було гарно закріпити. Тому що це не мій стиль, є майстрині, які працюють з бісером, ну і я не працюю. Ну, де, десь не де я можу додати бісеринки, звичайно, але щоб такі масштабні робити, в мене навіть ні нитки нема для того, щоб набирати. У мене тільки ювелірний тросик, а ювелірний тросик для бісеру не підходить, тому що бісер занадто легкий для нього. Не, він його не обтяжить і воно буде, не буде лежати, одним словом так. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.